Аєчка, що робити, коли рідна бабуся проклинає? Як позбутися цих негативних програм? Запитання. Дуже важливе, тому що багато хто проходить крізь ці програми. Тому що коли ми живемо в кармічному житті, навіть наші батьки, бабусі, дідусі можуть знаходитись в такому стані, щоб говорити такі речі негативні, негативні програми. Як це виглядає на тонкому плані і чому саме ваша бабуся це з вами робить? По-перше, не забуваємо, що наші батьки, бабусі, всі предки – це наше минуле. Якщо наше минуле так себе поводить, навіть агресивно, це говорить про те, що ми ще глибоко спимо. І таким чином на тонкому плані наші близькі хочуть нас пробудити, допомогти. І оскільки ми не пробуджуємося, не змінюємося, по-доброму, у нас і в них виходять такі з них злі програми. Але це не означає, що ця душа божественна, чиста, дійсно вам цього бажає. Тому що між нами, взагалі, між усіма тільки любов. І ця програма – це ілюзія, яку спеціально випускає бабуся, мама, тато, коли ми дуже сильно заграємося, коли ми спимо, коли ми не змінюємося, коли ми не виконуємо своє призначення, для чого ми прийшли сюди. Тоді Всесвіт нам так показує. А що робити? Рухатись до Творця, трансформувати. Немає таких програм негативних, які би не трансформував Творець. Просто не існує. Повірте, це буде виглядати так, якщо ви приймете це, усвідомите і будете просто розвиватися, займатися собою, направляти вашу увагу в Творця, в свої вищі тіла, займатися своїм розвитком своєї душі, своєю еволюцією, то ви ці програми трансформуєте, підніметесь, і ви навіть не згадаєте цього, що це взагалі було. Ця програма просто, і вона не буде на вас впливати. А звичайно, якщо ви не змінюєтесь, не відкриваєтесь, не піднімаєтесь до Творця, ще бавитесь і переживаєте за ці програми, вони, звичайно, будуть для вас працювати негативно і притягувати певні негативні ситуації, тому що ви будете вібрувати разом з цією програмою, тому що ви її прийняли, ви її підтримуєте і проявляєте у своєму всесвіті. Тому, мої сонечки, з Творцем, з нашим вищим тілом абсолютно все можливо, все трансформувати, все змінити, але єдина людина, якій це потрібно зробити, це ми самі, повірте мені. Що би не говорили ваші близькі, там, що би не виривалося з них, це все не просто так. Це для того, щоб ми звернули увагу на себе і змінилися.